І так, я дуже сильно облажався, купивши квиток в Мюнстер не в той, що мені потрібно.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Коротше, мені потрібно було проїхати всього сімдесят три кілометри. За це я заплатив шістдесят чотири євро. А я, блядь, ой, купив квиток е, за двісті п'ятдесят кілометрів від того місця, де я стартував. Там теж М- Мюнстер, тільки там ще в дужечках є три якихось літери. І в итоге я е, купив зовсім не туди квиток. Контролера не було, мене не зняли з потягу. Е, і я приїхав то, куди мені потрібно, але за дуже і дуже великі кошти. При тому, що на вокзалі мені сказали, що ви можете повернути квиток або на станції відправлення, де ти стартанув, або на кінцевій станції. Супер. А та сама перевізна компанія, і квиток я повернути не можу.
Nächste Station: Recklinghausen Süd.
Іду до знайомого, зараз ми зустрінемось. Можливо, декілька годинок з ним пройдемось, прогуляємось, поговоримо про життя і буду пробувати їхати далі з цим самим квитком. Е, блін, ну, якщо попадеться якийсь контролер, буду показувати. Не знаю, не знаю, що буде. Але побачимо, ви все побачите.
Так виглядав будинок, де проживав Стас.
Тяжелые будни, блядь, этих беженцев из Украины. Після того, як я зустрівся з товаришем із Стасом, ми гарно поговорили.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, він показав свій досуг, з чим він там займається в вихідні дні. Е, саме в нього був вихідний. І я вирішую, що я маю повернутися назад в Гельзенкірхен, щоб уже по моєму квитку, який ще дійсний до кінця доби, але я не можу е, його обміняти тут на кошти або на інший квиток саме в цьому Мюнстері, мені сказали, але можу повернутися назад і стартанути звідти. Тому я повертаюсь назад е, зайцем, зустрічаю інформаційних уже ті, що ходили, чувачків, які можуть тобі щось підсказати.
Я в них запитав, як я можу доїхати, е, чи я можу використати цей квиток. Мені сказали, що так, я можу використати з пересадками. І я подивився максимально, наскільки близько я можу доїхати до Wacken Open Air. І я сів в потяги і поїхав в ту сторону, куди мені було потрібно. Я використав фактично десь е, сімдесят відсотків свого квитка. Він не пропав, і це набагато краще, чим просто б я просрав ті кошти, за які заплатив за квиток. Сама моя легка подорож на фестиваль, на Wacken Open Air, але сподіваюсь, воно того вартує. Е, Коротше, народ, мені потрібно ось он туди. Там місце стоянки, але я переходжу через автомагістраль, е, де якось потрібно мені буде або спуститися вниз, або кущиками вийти на те місце, там уже поснідать е, і далі, далі шурувати, далі автостопить. Доїхав я до цього місця старту, майже до нього, але я просто прошляпив, де вставати, я став дуже запізно, ще півчаса повертався назад. Е, за п'ять євро тридцять євроцентів. Так мені обійшлася ця поїздка. Також тут дуже багато ягод, тому трошки підкріпляємося, йдемо далі. А які вони смачні. В цьому моменті, коли я їм ягоди, повинна бути реклама якихось таблеток проти порушення травлення. Того, що їм не мите, таке, як знайшов. М.
Обосрался.
Включення для тих, хто ще не подорожував автостопом і збирається. Дивіться, я стою на автомагістралі. Тут є заборчик. Іти по автомагістралі це not окей, тому що будуть всі сигналити, і вам потрібно буде постійно притискатися до заборчика, якщо приїжджають машини. Потрібно йти, звісно, за заборчиком, щоб ви нікому не заважали рухатись далі. Але е, з іншої сторони був участок, де фактично за заборчиком е, болото, то мені прийшлось декілька разів вийти на смугу автомагістралі. І, звісно, мені фафакали, щоб я туди здьоргнув якнайшвидше. Шурую, коротше, я по автомагістралі на місце паркінгу, де буду стартувати. І з кущів вискакує косуля така маленька.
Косуля, да? Да, это олененок.
Какой олененок?
Никто.
Это собака.
І побігла вверх. Прикол, звісно, не бояться нічого. Ой, блядь. І так, прийшов я до місця, де вже можна буде стартанути, і тепер мені потрібно підкріпитися. Коротше, в мене тюфтелі, хліб і консервовані огірочки. Зап'ю це, зробив кип'яток і зап'ю все це кавою. Приємного. І потім будемо стартувати, їхати далі. Покушав, зайняв вигідну позицію, як по мені, і стою, чекаю. Коротше, тут отак е, модно такий варіант. Автобудинок. Бабуся он купила автобудинок десь новенький, і тепер колесить на ньому.
A few moments later.
Так виглядає територія. Хожу, прогулююсь, заді мене е, платний кемпінг, там такі шатьори стоять, які можна зняти. Такі розваги тут придумують місцеві для того, щоб їм накидували пляшки, які можна обміняти на подвір'я. Опа. Попав або не попав. Процес іде, то ще пройшов сюди, назбирав пляшки з Wacken Open Air, зараз здам і подивлюсь, наскільки моя двогодинна проходочка принесла мені коштів. Будемо дивитися, не перемикайтесь.
На Easy насобирав я на двадцять п'ять євро, але в мене залишилося ще бутилок, я б по-любому здав би на тридцять, але закриється магазин уже, і всіх випроводили і сказали, що давай, мальчик, на выход. Ну, коротше, так, двадцять п'ять євро в копілочку бзденьк. Це я відбиваю поїздку, яку вчора оплатив за шістдесят три євро.
Я просто похлопаю.
От так виглядає платний палаточний городок. Коротше, в кожній палаточці в такій двохмісній є сонячна батарея, де ти зарядочку можеш свою підключити і зарядити свої гаджети. Блін, ну це реально дуже круто. А є за ними ще шат- шатьори. Ранок сьогоднішнього дня почався правильно із гігієнічних процедур. Я пішов почистив зубки, і оказалося, що тут є е, також поруч е, душові із гарячою водою, де дуже приємно було прийняти тепленький душ зранку, повністю покупатись, змити з себе е, весь бруд, який накопичився за попередній день. Е, тому це максимально було приємно для мене. Також на території тут є душові кабінки із теплою водичкою. Ну, це не зовсім кабінки, а просто душові, але вода тепла. Тому зараз приймемо зранку душ. Вчора е, я до півтретьої години ночі ходив по території, збирав пляшки, і виникла наступна ситуація. До мене підійшла жіночка, е, походу така, типу, з організаторів, в неї інший був жакет, рація, с- ще якісь там прибамбаси на ній висіли. І вона говорить, що е, бутилки усі, які знаходяться на території Wacken Open Air, це м, його власність, і ти не можеш взяти їх і віднести, і отримати кошти.
Оформляй його нахуй. Там Ніколаєвич. На зону, ти на зону їдеш, все. Труба тобі, понял?
Вона сказала: "It's money on Wacken Open Air, it's not your money". Е, і все. І сказала: "Бери, ставляй все сюди і чеши отсюда".
Десять год тюрми, блядь.
Все, оформляй його нахуй.
У мене це вже була остання моя проходочка. Е, я назбирав тоді половину там такого здоровенького пакетика, але, звісно, <laughs> моя наполегливість більше, ніж її. Я залишив цей пакет, походив, побродив, поки вона оттуда умотне, і я підійшов, забрав їх і приніс, куди мені потрібно. Але тепер наступна е, така можлива проблемка, тому що на виході отам е, везде також є охорона, як мені пронести їх е, в магазин мимо цієї охорони. Чи виникнуть у них питання, чи не виникнуть. Будемо дивитися далі.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Ось така кількість пляшечок в мене вийшла за вчорашній вечір. Е, у мене виходить тут чотири і трішки пакета великих. Зараз будемо пробувати проходити мимо охорони і йти здавати.
Flashback.
Я вже вийшов за територію фестивалю і дію по принципу: якщо не можеш сам дотягнути, попроси друзів. Якщо друзів немає, візьми допомогу. В вигляді сміттєвого бака, в який я знову загрузив пляшки, чотири здорових чорних пакети. І топчу в магаз тепер. Туди далеко йти два з половиною кілометри. Подивимось, що я сьогодні зміг заробити. Тупав я через усе місце, привіз ці чотири пакети у мусорному бакі. Ніхто біля мене вже не останавливався, їздили поліцейські, патрулювали, щоб все було нормально. Тому починаємо здавати пляшки і подивимось, наскільки ми замарали руки. Прийшов з магазину і сталася неприємність. Коротше, не знаю. Комусь, може, мішала моя палатка чи ще щось. Взяли, повитягували повністю розпорки і нахер її передвинули метрів на три. У мене вона, вона стояла біля білої машини. Нахіра це робить, непонятно. Ще до мене приїхав е, на квадроциклі охоронець і люб'язно мене попросив переставити палатку, тому що там ставити її типу не можна. Потрібно спуститись нижче, там, де було ночі холодніше. Ну окей, прийдеться це зробити, тому що це, я зрозумів, так це було попередження, те, що мені склали палатку і передвинули її фіг зна куди. Це, походу, було від них попередження. Можливо, наступного разу вони нафіг її викинули в смітник, не знаю, чи що до чого. Тому йду по палатку і буду переставляти її на інше місце, але, на жаль, тут тінька немає і сонце шмале весь день. Виспатися в палатці буде просто нереально. Народ, попрацювавши вчора, е- подумайте і напишіть в коментарях, скільки я заробив за вчора, збираючи сміття на фестивалі. Точніше, пляшечки, а не сміття. Е- і здавши їх.
А тепер, якщо ви написали вже, то я заробив за вчора сто сімдесят євро.
Сколько?
сто сімдесят євро.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Тому сьогодні я вже виспався, все добре і чешу збирати далі.
Це мерзость.